Плюс, плюс, коли вилітати?
Звати мене Василь. В мирному житті працював машиністом тепловоза, водив поїзда. Везу екіпаж медиків, медика, санітара на точку евакуації, забираємо поранених. Там по мірі можливості в машині надають допомогу. Тут передаємо на місці і. Робота небезпечна тим, що ти їдеш майже завжди, коли щось відбувається. Нас не викликають, коли, ну, коли тихо. Від, від, викликають тоді, коли, ну, коли якраз ведеться вогонь. Ти коли їдеш, в тебе є якесь відчуття ейфорії, коли ти, ну, і радості, коли ти рятуєш чиєсь життя, і ти розумієш, що це потрібно. Біля мене міна падала, ну, буквально, може, метрів чотири-п'ять, ну не знаю, тому що я якраз опустив задню дверку апарелі і прилетіла міна, ну, правда, з, з боку, то в машині нічого не було видно, все в порохах, але, ну, прихід близько дуже був, але ми почекали і забрали пораненого. Можете оглянути навкруг машини, скільки воно вже осколків зловило. І це просто врятовані життя як евакуаційного персоналу, так само людей, які були, зазнали поранення. Кожна евакуація, вона в собі несе якусь небезпеку, і якщо я тут з вами розмовляю, то значить <laughs> кожна евакуація, вона була позитивна і вдала. <laughs>